Скам'яніле царство. Жив собі солдат. Служив він довго, справу знав добре. Коли вже останній рік добував, спіткала його біда. Не злюбило його начальство, важко стало солдатові. Надумав він зі служби втекти, узяв рушницю та й пішов світ за очі. Багато чи мало він мандрував, та опинився в іншій державі, угледів вартового і запитує, чи можна тут на роботу влаштуватися? Вартовий сказав офіцерові, офіцер генералові, а генерал довів самому королю. Наказав той покликати солдата. З'явився він до палацу королівського та став струнко, наче вкопаний. Запитує в нього король, звідки ти і куди йдеш? Солдат королю в усьому зізнався і став на службу проситися. Добре, погодився король, наймися у мене сад охороняти. Лихо у мене в саду, хтось зламає мої улюблені дерева. Ти спробуй їх зберегти, а я за це дам тобі чималу платню. Погодився солдат, почав у садку караул тримати. Рік, два служить, усе в нього справно вдається. Вже й третій рік закінчується. От пішов він сад оглядати, бачить, половина найкращих дерев зламана. Оце так лихо, бідкається солдат. Як побачить таке король, одразу ж накаже схопити мене та покарати. Раптом почув тріск і шум. Прилетів у сад величезний страшний птах та й почав палити дерева. Солдат вистрілив у нього з рушниці і поранив у праве крило. Кинувся птах тікати. Солдат побіг слідом. Ноги птаха швидкі, миттю добіг він до провалля і зник, наче його й не було. Солдат не злякався та кинувся за ним. Упав він у глибоку-глибоку прірву. Подивився навкруги, а під землею так само світло, як і на горі. Тож, думає, і тут люди живуть. Ішов він, ішов, з'явилося перед ним велике місто. Біля воріт стоїть вартовий. Почав його запитувати, вартовий мовчить. Узяв його за руку, а він кам'яний. Увійшов солдат у місто. Людей багато, тільки всі скам'янілі. Поблукав він вулицями, та так жодної живої душі і не знайшов. От і палац величезний, кімнати всі красиві, багато вбрані, на столах стоїть їжа, напої усіякі, а навколо тихо й порожньо. Солдат наївся, напився та думав трохи відпочити. Раптом почулося йому, немов хто до ганку під'їхав. Зайшла до палацу прекрасна царівна з няньками.
Побачила вона солдата, ласкаво йому посміхнулася. Здрастуй, солдате, розкажи, звідки ти та яким вітром тебе сюди занесло? Солдат усе й розповів. Птаха ця, каже царівна, мені рідна сестра. Багато вона накоїла всілякого зла, увесь народ мій на камінь перетворила, та ти можеш допомогти. Залишайся тут та бери книжку із заклинаннями. Читай її з вечора і доки півні не заспівають. Які б жахіття тобі не марилися, ти не зважай. Читай книжку та тримай її міцніше. Якщо книгу вирвуть, живим ти не залишишся. А якщо три ночі витримаєш, вийду за тебе заміж. Щойно стемніло, взяв солдат книжку і почав читати. Раптом застукало навкруги, загриміло. З'явилося в палаці ціле військо. Підступили до солдата його колишні начальники та лають його. Погрожують за втечу покарати, руки до нього тягнуть, але солдат не дивиться, книгу тримає міцно. Закричали півні, і все разом зникло. Наступної ночі йому ще страшніше було, а на третю прибігли кати з пилами, сокирами, молотками, хотіли його стратити, на вогні спалити, а самі тільки думають, як би книгу з рук вихопити. Ледве-ледве бідолаха витримав. Заспівали півні, і знову все зникло. У той самий час ожило царство. Вулицями та будинками народ заметушився, стали всі дякувати солдатові. З'явилася у палаці красуня царівна. Наступного дня справили вони весілля і зажили разом в коханні та радості.